Якщо ви самотня, хрупка дівушка, ну або немає у вас там чоловіка на даний момент вдома, і у вас згоріла переноска, перегоріла, або там ще якийсь проводок в якійсь там плойці, чи утюжкові, чи ще десь, і як його скрутить. Якщо ви не знаєте, то я вам зараз покажу. От у мене згоріла моя переноска, вона, кстати, тут уже латана. Дивіться, я взяла, перерізала цей провід на тому місці, там, де він у мене був, перегорів.
Для початку нам треба зачистити всі проводки, як я це роблю на відео. В мене все готово, а тепер з'єднуємо проводки двох країв разом по кольорах. Я починаю з синього провідка і два кінці з'єдную разом. Готово! Ось показую ближче, як воно в мене виглядає. А тепер беремо звичайну ізоленту і обмотуємо нею наш оголений провідок.
І те ж саме робимо з наступними провідками. Ось воно як в мене виглядає, а тепер це все разом обмотуємо знову ізолентою. Приймайте роботу, переноска моя знову робоча. Зараз даже зможемо і перевірити. Ну а з вас лайк і підписка.